Доброго дня, любі друзі, шановні підписники та гості мого кулінарного блогу «Італійська кухня Українки Валентини». Рада вітати вас у моєму кулінарному блозі, де я щодня ділюся цікавими перевіреними рецептами. Сьогодні приготуємо паста макаронів з кабачками. І це буде три страви. Перша страва – паста макаронів з кабачками. У миску вливаємо три столових ложки олії. Вдавлюємо один зубчик чеснику і теж кладемо до олії. Відставляємо в сторону. п'ятсот грамів кабачків миємо, обсушуємо, але не очищаємо. Нарізаємо їх півкружечками. Сьогодні будемо готувати макарони-бантики. Їх треба готувати дванадцять хвилин, так пише на упакуванні. Беремо триста грамів макарони бантики, а можна брати будь-які інші. Нам потрібна каструля п'ятилітрова, наливаємо три літри води, солимо до смаку. Доводимо до кипіння і всипаємо кабачки, нарізані півкружечками. Перемішуємо і знову доводимо до кипіння. Коли кабачки закипіли, всипаємо макарони бантики, теж перемішуємо. Знову даємо, щоб закипіли, і варимо дванадцять хвилин, як пише на упакуванні. Повертаємося до нашої заправки, витягаємо з олії чесничок. Він же свій аромат дав. Всипаємо одну чайну ложку паприки і одну чайну ложку куркуми, пів чайної ложки мелений перець. Все ретельно перемішуємо і додаємо зелень. У мене петрушка, базиліко і м'ята. Все гарно перемішуємо і додаємо дві столових ложки води, в якій варяться макарони. Знову перемішуємо. Вказаний час пройшов, макарони готові. Вибираємо друшляком макарони з кабачками і викладаємо в миску, де є заправка. За допомогою двох виделок гарно перемішуємо наші макарони із заправкою. А який запах я не можу вам передати, дорогі друзі. Можна вже їсти і так, але я ще додаю сто грамів пармезану або любий інший сир, який вам подобається. А зараз будемо куштувати. Це неймовірна смакота, дорогі друзі. Я вас познайомила з першим рецептом паста макаронів з кабачками. Другий рецепт – паста макаронів з кабачками та тоном. Неймовірна смакота. Для приготування нам потрібні такі інгредієнти: триста грамів макарони бантики або інші, чотириста п'ятдесят грамів кабачків, у мене цукіні, одна коробка консервірованого тунця, один зубчик чеснику, три столових ложки олії, Сіль, перець до смаку, одна чайна ложка куркуми, одна чайна ложка сухий часник, пекучий перець при бажанні. Зелень, яка вам подобається, у мене петрушка, базиліко і м'ята. Інгредієнти, як завжди, будуть написані внизу під відео. Один зубчик чеснику нарізаємо кубиками і вкладаємо в миску. До чеснику вливаємо три столових ложки олії. Додаємо одну коробку тунець, нарізану зелень петрушки, базиліко і м'яти. Все перемішуємо за допомогою виделки. Чесник вибираємо, він вже дав свої аромати. Перемішуємо, солимо, перчимо до смаку. Додаємо куркуму, пекучий перець, пів чайної ложки сухого чеснику. Знову перемішуємо, і наша заправка готова. Відставляємо в сторону. Кабачки нарізаємо півкружечками. Беремо каструлю п'ятилітрову, наливаємо три літри води, доводимо до кипіння, солимо. Коли вода закипіла, всипаємо кабачки, нарізані півкружечками. Перемішуємо і зразу всипаємо макарони. У мене бантики, а можна брати і інші. Перемішуємо, доводимо до кипіння і варимо дванадцять хвилин, так як пише на упакуванні. Вода закипіла, мішаємо і лишаємо варитися дванадцять хвилин. Не забуваємо помішувати. До заправки додаємо сто грамів сир пармезану або який вам подобається. Гарно перемішуємо. При варінні макарони не забуваємо помішувати. Пройшов вказаний час, макарони готові. Зціжуємо їх і всипаємо в заправку. Дорогі друзі, я не можу вам передати, які аромати в мене в квартирі. Макарони вкладаємо у порційну миску, а зараз будемо куштувати. Це неймовірна смакота, я не можу передати вам, дорогі друзі. Це другий рецепт паста макаронів з кабачками і з тоном. Третій рецепт паста макаронів з кабачками і з копченим салом. Інгредієнти: триста грамів макарони бантики, триста грамів кабачків, сто п'ятдесят грамів копченого сала, зелень на власний смак, у мене петрушка, базиліко і м'ята, три столових ложки олії, один зубчик чеснику, пів чайної ложки сухого чеснику, сіль, перець до смаку, перець пекучий або паприка, пів чайної ложки куркуми, сто грамів сир парміджано або любий інший, який вам подобається. У миску вливаємо три столових ложки олії, вкладаємо давлений часник, сипемо пів чайної ложки сухого часнику, перчимо до смаку.
пів чайної ложки куркуми, пекучий перець на власний смак, а можна замінити пів чайної ложки паприки. Солим до смаку, додаємо зелень, беремо кабачки, у мене цукіні, розрізаємо навпіл і ріжемо на пів кружечки. Заправку до макаронів гарно перемішуємо. У пательню всипаємо копчене сало, нарізане кубиками. Мішаємо і смажимо до золотистого кольору. У п'ятилітрову каструлю наливаємо три літри води, солимо, засипаємо кабачки, нарізані півкружечками, і зразу додаємо триста грамів макаронів. Гарно розмішуємо, доводимо до кипіння і варимо дванадцять хвилин, як пише на пакуванні. Макарони можна брати любі, які вам подобаються. Не забувайте перемішувати макарони, щоб не прилипли до каструлі. Вказаний час пройшов, макарони готові. Заправка готова. Беремо друшляк і вибираємо макарони з каструлі, викладаємо їх в миску до заправки, додаємо смажене копчене сало, за допомогою двох виделок гарно перемішуємо макарони. А які запахи у мене в квартирі витають! Додаємо сто грамів пармезану або любий інший сир, який вам подобається. І знову ретельно перемішуємо. Макарони готові. Викладаємо їх у порційну тарілку. Я раджу, дорогі друзі, приготувати такі макарони з кабачками та копченим салом найближчим часом. Ваші рідні та гості будуть вам дякувати. А зараз будемо куштувати цю смакоту. Це неймовірно смачно. Я вас познайомила сьогодні з трьома рецептами паста макаронів. Вибирайте, які вам подобаються, або готуйте всі три. Вони дуже смачні і скорі в приготовленні. Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайку цьому відео, нажимайте на дзвіночок, щоб першими бачити оновлення у моєму блозі. Діліться відеорецептом з друзями, близькими та знайомими. Діліться у соціальних мережах, так ви допоможете каналові продвигатися. А я вам бажаю смачного та продуктивного дня і миру нашій рідній Україні.